Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами пограємо в гру, яка називається "Зимові забави". А які ж бувають зимові забави? Ось послухайте віршик. Нумо, хлопчики й дівчата, ковзани беріть, санчата, бо прийшов веселий час, всіх зима чекає нас. Підемо на лід кататись, з гірки весело спускатись, вистачить розваг для всіх, скрізь звучить веселий сміх. Бо зима – це чарівниця, сумувати не годиться. Сніжки, ковзанки – це клас, скільки втіхи є для нас. А зараз, малята, вам треба розглянути картинку, подивитися, що роблять діти, у якому вони одязі, і визначити, це зимова розвага чи ні. Подивіться уважно. Діти в теплому одязі ліплять сніговика. Це зимова розвага чи ні? Так, це зимова розвага. Діти лише в плавках, купаються в басейні. Це зимова розвага чи ні? Звичайно, що ні. Діти купаються в басейні влітку. Діти в теплому одязі прикрашають ялинку до новорічних свят. Це зимова розвага чи ні? Так, це зимова розвага. Дівчинка у купальнику засмагає на пляжі. Це зимова розвага чи ні? Ні, засмагати на пляжі можна влітку. Діти в теплому одязі і грають в сніжки. Це зимова розвага чи ні? Так, це зимова розвага. Дівчинка в літньому одязі поливає квіти. Це зимова розвага чи ні? Звичайно, що ні. Квіти дівчинка поливає влітку. Хлопці в літньому одязі грають у футбол. Це зимова розвага чи ні? Ні, на картинці хлопці грають у футбол влітку. Діти в теплому одязі катаються на санчатах. Це зимова розвага чи ні? Так, це зимова розвага. Діти в теплому одязі катаються на лижах. Це зимова розвага чи ні?
Так, це зимова розвага. Діти на морі роблять замки із піску. Це зимова розвага чи ні? Звичайно, що ні. Робити замки із піску можна на пляжі влітку. А ось діти в теплому одязі роблять замки із снігу та ліплять сніговиків. Це зимова розвага чи ні? Так, це зимова розвага. Діти в легкому одязі катаються на роликах, скейті, грають у м'яч. Це зимові розваги чи ні? Ні. На картинці діти катаються на роликах, скейті і грають у м'яча навесні або восени. Дівчатка в літньому одязі грають у баскетбол. Це зимова розвага чи ні? Ні. У баскетбол на картинці дівчата грають влітку. Діти в теплому одязі катаються на коньках. Це зимова розвага чи ні? Так, це зимова розвага. Молодці, малята! До нових зустрічей!